Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Ось весела лялька Лада. Мріє Лада про кімнату, щоб у лялечки вона була затишна, зручна. Малята, а ви зрозуміли, про що мріє Лада? Так, про власну кімнату. Взагалі кімната у Лади вже є. Але вона поки що, як бачите, зовсім порожня. Чи можна таку кімнату назвати затишною та зручною? Звісно ж, ні. Дітки, лялькову кімнату потрібно обставити, придбавши для неї меблі. А де ж купують меблі? Так, молодці! У меблевому магазині. Пропоную вам вирушити у меблевий магазин. Ось, малята, ми з вами потрапили до меблевого магазину під назвою «Меблі». Погляньте, скільки різних меблів тут є. Ось зручний диван, ось велике крісло, а ось гарненький стілець. У цих меблів м'якенькі сидіння, а ще є спинки. Усі ці меблі називають м'якими. На них ляльці буде зручно сидіти, а на дивані можна ще й полежати. Розкажіть, які меблі ми побачили в магазині? Так, м'які. А для чого ці меблі? Для того, щоб зробити нашу кімнату затишну та зручну. На дивані, звісно, можна прилягти, навіть подрімати. Але, мабуть, для цього зручніше мати ліжко. А у вас, малята, є ліжка? Так, звичайно, є. І в нашому магазині дитяче ліжко також є. Ось воно. Як називається цей предмет меблів? Молодці! Ліжко. Якщо Лада купить собі м'які меблі, їй буде на чому сидіти і лежати. Але ж треба кудись і речі складати – одяг, іграшки, книжки. Для цього, мабуть, треба придбати такі меблі, як шафа або тумбочка. У нашому магазині є книжкова шафа і тумбочка є.
Які меблі служать для зберігання речей? Так, молодці, шафа або тумбочка. Молодці, дуже добре. Лишилося тільки вибрати ті меблі, за якими лялька зможе сидіти, щоб обідати або, наприклад, малювати. Що це може бути, дітки? Так, це стіл. Правильно. У нашому магазині є стіл письмовий і маленький журнальний столик. А ось обідні столи, мабуть, уже всі розібрали. Тільки табурет до обіднього столу є. Це стільчик без спинки. Малята, розкажіть, які речі ми побачили в меблевому магазині? Диван, крісло, шафу, полицю, стілець. А як можна ці всі предмети назвати одним словом? Що це? Так, молодці, це меблі. Дітки, пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка називається «Що зайве?». Малята, а щоб було затишно в кімнаті, потрібні не просто меблі, а меблі чисті і охайні. А щоб вони були такими, наче щойно з магазину, про меблі треба дбати. Як саме ми дбаємо про меблі? Так, витираємо, чистимо. Малята, ми з вами сьогодні побували у меблевому магазині. Тепер ми з вами багато знаємо про різні види меблів. Давайте з вами допоможемо нашій лялечці Ладі обставити її кімнату.
Лялечка Лада каже вам усім велике дякую. Тепер у неї дуже красива та затишна своя кімната. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!